Диви. Стоїть тупо, фоткає. <laughs> Погнали! Ух ти йо! Який ти здоровий! Якщо чесно, дуже складно їх всіх пробивати. У них великий damage. І вони тебе можуть шотнути. Ламає набагато, набагато менше. Цей просто тулить. І руду, і все. І я готовий просто одягнути цю броню. Я просто готовий її одягнути. Ти диви, диви, який я білий і пригаю високо. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми з вами продовжуємо наше виживання в світі Divine R P G, в якому нам треба трішечки дещо доробити. Як мінімум те, що мені не подобається наша портальна кімната. Ну, кімнатою це назвати складно, але ми можемо її зробити більш цікавішою, більш красивішою. І для цього нам потрібно буде, по-перше, отут підрівняти. Потім в мене є ідея, як я можу ставити тотеми. І портали я буду далі ставити ось тако туди. От, їх просто ще декілька тут штук буде. І я думаю, що отакого місця буде достатньо. Потім ми тут все украсимо і буде все супер. Але для початку нам треба трішки земельки. І ще дуже важлива річ, я би хотів полагодити собі броню, але в мене поки що ще все нормально з нею. Можливо, як я вб'ю боса Апалачі, тоді вже можна буде думати про те, щоб її якось полагодити. Бо шматки Едему в мене є, так що в цілому все повинно бути супер круто. Значить, в общем, що мені треба? Мені треба кругляк, ґрунт, стріли дикого лісу нехай будуть, самоцвіт Апалачі мені не треба, зільки ці мені поки що теж не треба, цей меч мені теж не треба, а кругляк нехай буде, тому що з кругляку я зроблю зараз собі сходинки, які мені дуже сильно потрібні. Ну, кругляк легко нафармити, у мене є класний мультиінструмент, але треба буде ще десь нарити дуже багато землі, бо землі в мене прям мало. І ви знаєте, якщо чесно, я сам не знаю, де мені її нарити, але знаю те, що нафармити мені кругляк буде супер-супер easy. Робиться це прям, ну, максимально легко. <laughs> Диви, просто тонна його випадає, і я максимально радий. Все, супер велика купа кругляку. Здорова. Цього мені точно вистачить. А от із землею треба буде подумати. Я відбіг трішки далеко від дому і думаю, що в принципі тут ми можемо нарити нормальну таку кількість землі. Я сподіваюсь, ніхто проти не буде, а я погнав. Отако. Трохи кар'єр ми влаштували тут невеличкий, але <laughs> зато в мене буде купа землі. Ну як купа, в мене, мені вже нема куди класти. Прям в натурі. Тупо нема куди класти. Коза даже в шоці. Та й, в принципі, можна бігти додому. Так, і маючи заповнений інвентар, я, в принципі, готовий йти все це рівняти. Зараз треба буде ще позрубувати тут дерева. Ну, це не найскладніше, що мені треба зробити. Надо все під один рівень, щоб все було максимально, максимально чітко і правильно. І щоб виглядало хоча б трішечки толково. І ще, можливо, треба буде перебудувати мої портали, зробити між ними відстані, тому що я хочу портали зробити поряд з моїми винагородами. І є у мене деяка ідея в голові, як це можна реалізувати, і для цього мені якраз таки і треба буде трішечки перебудувати портали. Так, і в принципі ми можемо починати будівництво наше велике, максимально жорстке. По-перше, треба зламати всі мої статуї. По-друге, поставити тут землю. І якщо перший портал у нас буде тут, то нам обов'язково треба буде поставити статую для цього портала. Ну от, щось типу такого в мене вийшло, якщо чесно, я, Я не знаю, як його правильно вам об'яснити, чого саме так, і чого я поставив по два, і чого я не поставив ось тут нічого. Тому що цей бос, він ніяк не відноситься до пекла майже. Але в пеклі є свій бос, якого можна буде потім поставити тут. А тут я поставив по два, щоб воно було хоч трішечки симетрично, тому що, ну, виглядає воно, якщо чесно, не дуже. Але є інша ідея, яка прийшла мені в голову прям тільки що. Я можу статую ставити ось тако. О, ти прикинь, це вообще кайфовіше набагато, а ну. Да, ти диви! Саня, що ти тут робив? На що ти цим займався, я не знаю. Але ідея тобі прийшла в голову набагато краще тоді, коли ти про це не думав. Мабуть, думати то не твоє, старіна. Так що цього чувака ми поки що прибираємо. Поставимо його. Ну, портала в нас нема. Ну, поставимо поки що тут. Поки що нехай постоїть тут, чисто для краси. В скриню ми складаємо все абсолютно, тому що мені дещо прийшло ще в голову. Дуже цікаве. По-перше, треба зробити тут нормальний підйом. Бо те, що в мене є тут зараз, мені не подобається. Це якось ні чорта не підйом. От, і щось типу такого в мене вийшло. Я думаю, що це набагато красивіше, чим те, що в мене було до цього. І навіть дві сходинки сюди вистачило. В общем-то, що хочеться почати? Першим ділом я коли ходив просто по світі Апалачі, я зрозумів, що мій бос, який знаходиться в цьому світі, він заспавнився прямо поряд з моїм порталом. Це неймовірно круто, що мені не треба шукати нічого. Абсолютно, що я просто можу прийти з цим самоцвітом. Правильно? А ні, мені треба шматок. Значить, треба буде щас іти фармити. До цього мене життя не готувало. <laughs> Ну, нічого страшного, погнали. О, циклоп. Ти що тут забув? Хе-хе. Погнали. Зараз я вам поясню, про що я говорю. От, дивіться. Ось о, прям виходиш з мого портала, бачиш купу мобів, само собою, розбираєшся з ними, просто ламаєш їм писок і бачиш, що там стоїть спавнер боса. Просто максимально близько біля дому. Це неймовірно круто. А ти пішов геть, бо мені треба ще трішечки підфармити, щоб можна було з легкістю його вбивати. Кстати, не знаю, наскільки він складний, я про нього взагалі нічого не читав, щоб мені було набагато цікавіше. Ну, я і не знав навіть, як спавнер боса виглядає, просто поки не побачив, що біля нього там прям реально є спавнер. Такий, який був і скрізь, ондовін. А душа палачі у мене, в принципі, нормально. З двадцяти штук можна фрагмент зробити один і заспавнити боса. І якраз протестити, подивитися, як він виглядає, наскільки він прикольний чи не прикольний. О, кстати, насіння фіолетової оцеї штуки, воно дуже класне. І я вам покажу, як тільки прийду додому. Це прям дуже крута річ. Можна сказати, як пшениця, поняв? <laughs> Але дуже прикольно. Так, у мене є апалачі душ не так багато, поки що надо більше. І надо трішки дерева ще здобути, бо надо верстак. І, кстати, не переживайте, все нормально. <laughs> Портал, <laughs> і додому я попасти зможу, все нормально.
Я його просто. Я хотів не так трохи зробити, я зараз його активую. Я хотів забрати оці два камінчика, от, щоб потім поставити його на кришу мого портала. Так, і в верстаку я зможу зробити собі зараз куски апалачі, а ти іди звідси, старина, давай без проблем всяких. До побачення. І я можу робити собі шматок. Nice. І тепер за допомогою цього шматка я можу з легкістю йти валити боса. Тільки треба спочатку розібратися з оцими всіма лучниками, тому що вони мені будуть конкретно заважати. Арени ніякої я не будую, порівняно з першим босом, до якого я готувався супер довго. Тут я просто прийду і наваляю босу. Якщо це, звісно, можна так сказати і назвати. Бемц, вилізли. Супер. І ось наш спавнер. Хм. Ну, <clears throat> що ж поробиш? Погнали! Ух ти йо! Який ти здоровий! Він убиває, він убиває, він убиває мене прям жорстко. Він прям жорстко вбиває. Він убив мене. Прям максимально легко і бистро. Скажіть, що він лишився, да. Вічний лучник. Угу, окей. Він уже стріляє. Стріляє дуже часто і накладає ефект висушення, я поняв. Ну він дуже легкий, якщо правильно його вбивати. Я вже знаю, яку тактику можна проти нього використати. Просто взяти, забудуватися і стріляти по ньому. Або ось так здалеку з лука накидувати, та й, в принципі, всі діла. <laughs> Ні, ну я був в шоці. Добре, що я не читав про нього нічого, не дивився, як воно виглядає. Тому що я прям реально здивувався, типу. Так, триста двадцять у нього хп лишилось, стріляє він дуже часто, висушення. Висушення прям реально, ну, не дає мені перемоги проти нього. Абсолютно ніякої. Але зараз ми його замочимо. Цей світ уже менше складається з островів, а більше з такої звичайної землі, так що випасти йому буде нікуди. І пока. Дивись, яке він настріляв. Архаїчний лучник мені дав досягнення. І де мій лут? Ось до він. Ух ти, йо, цю штуку не люблю взагалі. Дуже сильно не люблю. Ще один. Кстати, мені лук якийсь випав. Щас перевіримо, що це за лук. А мені все рівно щас треба фармити трішечки. Трішечки душ, щоб зробити новий спавнер. Так, халітовий лук! Стріла люті. Це, кстати, дуже класний лук. Це, це обалдеть, який чіткий лук. Це один із найкрутіших луків. Безмежне використання стріла люті. Стріла люті, ось до вона. Надо фрагмент мортуму. О, мені сюди ще далеко. Мені сюди ще далеко до використання цього лука. Зато мені дали статую вічного лучника. І це максимально клас. Так, і в принципі, я готовий ще раз викликати цього боса. Шматок є і супер. Так, я його заспавню і піду відразу сюди. Отут я забудуюсь і буду ховатись. Я думаю, що мій план надійний, як швейцарський годинник. Все, є таке. Ну він по мені все рівно стріляє. Окей, я живу. Ух ти йо! Ні, він дуже потужний все рівно. І отако, потихесенько, помалесенько ми по ньому настрілюємо. Максимально легко. Братва, супер easy. Бос отсипається. Щоб якнайменше получити демеджа по собі від цих стріл, бо я ще й броню собі ламаю, мені її треба полагодити вже. Дуже сильно, я би сказав. Ну і бос помер. Все, знову лук випав. Nice. Але броні прям супер тяжко. Два халітових лука, які не ламаються. Чотири серця апалвачі є. Це максимально круто. А ну. Опа, nice. Ух, це було серйозно.
Ні чорта не випало, окрім душі, прикинь. Окрім серця, в мене десять сердець є, три статуї. Так, старіна, давай, до побачення. Я вже хочу звідси валити, тому що, тому що, тому що в мене вже скоро поламається моя броня. Диви. Стоїть тупо, фоткає. <laughs> Так, а ми ставимо сюди. О, а він сюди не сильно і стає. Якщо поставить тут. А, через нього можна проходити. Все, якщо через нього можна проходити, значить ми його ставимо тут. Дві він маленький, а він насправді більший, ніж цей і цей. Він насправді дуже здоровий. Але наша задача — це просто взяти і полагодити собі броню. Тому що ми зовсім скоро скрафтимо нову в наступному світі, який доволі прикольний, але в той же час доволі складний. Скільки я потратив шматків? Лол. Я потратив купу шматків. Обалдеть! Оце є слептор. Ладно, у мене є ще трохи фрагментів. Я думаю, що ще кілька шматків, то я зможу собі дозволити, <laughs> щоб полагодити трошки броні. Хоча б ось так. Так, серце, душі і фрагменти, ми отримуємо десять блоків Апалачі, завдяки яким можемо побудувати новий портал в світ небесного краю, чи якось так він зветься, я особо просто не пам'ятаю. Але пам'ятаю, що він побудований на базі островів, і по ньому передвигатися без польоту дуже буде складно. Тому в Divine R P G приходить нова броня, яка зветься Ангельська. Вона без шкоди при падінні і бонус повного комплекту політ. Але крафтиться, блін, складно. Тіньовий камінь, ну це ще ладно, півбіди. Потім камінь з полум'я душ десь випадає, з боса в пеклі нібито. І елітри треба. Блін, що, треба, походу, дракона вбивати? <laughs> Хе-хе. Але для дракона треба теж підготуватись. Тому погнали поки що сюди. Тут насправді буде складно. Опа. Ми в новому світі. Тут уже якщо ламаєш траву, то получаєш damage. Якщо стаєш в нього, то теж получаєш damage. Броня ламається також. Там є отакі моби, сто п'ятдесят п'ять хп. Ну і весь світ, е, ось такі от неприкольні острови. Да, тому треба якось пробувати підніматись наверх. Тому можна пробувати робити собі <laughs> ось такий от прохід і будувати драбину. О, чую, чую, відчуваю я вже цих мобиків. З них уже, якщо я не помиляюсь, м'ясо не падає. сто шістдесят хп, немало. І вилетіти він може дуже легко, тому що тут місця, ну, небагато, я би сказав. Зато дві душі піднебесся воно зветься. Ось ось шматок піднебесся. Тут є кайло дуже класне, в нього п'ятдесят п'ять ефективності. Меч на тридцять одну шкоду, два і три швидкість атаки. Це вже класний меч. Броня теж класна, бонус повного комплекту, збільшення висоти стрибку на п'ять, без шкоди при падінні. Отакий комплект броні мені по-любому треба. І тут, кстати, теж є лучники, які вже трішечки сильніші. До побачення. Так, старина, привіт. Як справи? А в тебе як? Я вас, чесно кажучи, прям не боюсь. А от ти, ну, старина такий потужний. Ох йо! Ні, він дуже сильний. Добре, що я можу часто бити цим мечем. Бо мечем із Апалачі я би так часто бити не зміг. І в цьому світі нібито нема поверхні. Якщо я не помиляюсь, тут постійно є щось вище. І це прям шок.
Ой, мене вже в спину б'ють. Так, хілимося потрошки і дамажимо чувака, бо, якщо чесно, дуже складно їх всіх пробивати. У них великий damage. І вони тебе можуть шотнути. Коротше, нелегко. Дуже нелегко. Кстати, забув вам розказати про насіння фіолетової отакої штуки. Вона дуже швидко росте. Це її головна фішка. Ну, якщо її не пофіксили, правильно? Ну, ти ж виростеш зараз, да? Диви, не росте! Ну, ладно. А ось ось так виглядає найвищий шар в цьому світі. І тут, е, ну, складно назвати його безпечним. <laughs> Він далеко не безпечний. А що це за штука, я не знаю. І що мене вдарило, я теж не розумію. Але до мене вже дійшло, що мене вдарило, проте тут є лут! Тихо, я про цього не знав. Оце я їх дуже не люблю, дуже не люблю. Вони дуже конкретно заважають. Диви, як настрілює, ага, мнюк. Я прям кайло круте забрав. І що я ще забрав, окрім кайла? Лопату. Якщо я знайду ще меч, ой, не меч, а сокиру, я зможу зробити собі мультиінструмент, і він буде доволі класним. Але мене вбили! Коротше, тут уже пробивають дуже сильно. Що в мене є по душам? Душ у мене є дуже мало. Ні. Тут в натурі, бачиш, є отакі місця на мапі. Ось, о, типу такого, поняв? І тут в цих місцях є лут, оказується. Я й не знав. Але ми приходимо вже до наступного і... Ще три кайла, та ви на приколі. <laughs> Ха-ха. Клас. Мені це подобається поки що. Там воно ще одне, диви. І ось о щось. Але це просто таке будівля. І в цьому світі дуже складно файтитись. Тут постійно темно, і він мені не сильно подобається. А наступний світ, він взагалі чорний. Там тупо ні чорта не видно. Там сплошна темрява. Так, старина, давай, до побачення. Меч у мене вже дуже слабкий. Він дуже програє тому, що є насправді. І ще дві лопати. Угу. Мені би щось толкове знайти, а не лопату. Наприклад, сокиру і мотику. <laughs> Ха-ха, було б хорошо. Так, старина, давай, до побачення. Ой-ой-ой, ні-ні-ні-ні-ні, ви вже стріляєте по мені. Все, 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 я тікаю. Тут дуже складно файтитись. Тут е, цей світ мені чимось напоминає перший Едем, коли в тебе немає нормальної броні, і ти просто, просто береш і получаєш купу плюх. І нічого не можеш з цим зробити абсолютно. Зато я знайшов якусь штуку прикольну. Ай, лол, так це <laughs> спавнер боса. Ні, ну до нього я точно не готовий, я вибачаюсь, але ні-ні-ні, я все, що можу зробити, це поставити waypoint, написати бос і піти далі. Хух, народ, ви знаєте, <clears throat> було нелегко, але у мене є дуже багато всього. <laughs> Мене вбивали і вбивали, вбивали і вбивали, проте трішечки душ мені вдалося нафармити все ж таки. І я готовий робити собі дуже багато самоцвітів для того, щоб прям конкретно кайфувати. п'ятдесят два штуки в мене вийшло і сім шматків. Коротше, це даже, це даже не на один шматок броні, боже. Як же складно, як же складно. Зато я можу зробити собі дуже круту штуку. Бемц, мультиінструмент піднебесся. Ефективність сорок вісім проти моїх шістнадцяти. Ви розумієте, наскільки це крута штука? І я її беру.
<laughs> Nice. Пішли тепер її зачаровувати. Ну і з семи шматків я би міг, в принципі, в принципі, в принципі, скрафтити, наприклад, штани. Цікаво, чи вони дамажаться, чи ламаються вони. Оце я не знаю, але вони набагато прикольніші. Ну і набагато більше броні дають, але чи ламаються вони чи ні, я цього не знаю. Зато поки що ми можемо зачарувати ось цей мультиінструмент на незламність і на вдачу. Руйнівник світів. М-м, не знаю, в тебе використання вісімнадцять тисяч. В принципі, я можу цей носити для руйнівника світів, а цей носити просто так. Хоча, да, не буду я зачаровувати його на руйнівник світів. Все, отак теж буде доволі непогано. Так, я готовий все скидувати і затестити його порівняно з моїм минулим. В якійсь із печер. А ну, отако ось тут ось. Так, ну він ламає все чисто з першого разу. Це, в принципі, логічно. Мій цей, якщо на шифті, ламає набагато, набагато менше. Цей просто тулить. І руду, і все. <laughs> Ха-ха, він непоганий. Коротше, що мені тоді треба? Мені треба в будь-якому випадку зараз іти знову в цей світ, одягати мій сет броні звичайний і іти шукати руди. Коли я зможу знаходити руди, я зможу їх добувати. Маючи просто комплект хорошої броні, я буду добувати дуже багато з цих руд. Ну і ще плюс вдача. Тому все, що мені треба, це просто копати велику печеру. О, стак! чотирнадцять, обалдеть! Дуже круто фармить. Обал... Кстати, а як оцей мультиінструмент тут ламає? Ні, не з першого разу. Ну і цей далеко не з першого разу, але зато руйнівник світів штука класна. Ну я його завжди полагодити зможу, бо рупій нафармити дуже легко. Так, народ, і моїми фрагментами довелось нафармити немало. <laughs> Я сподіваюся, що на сет броні мені вистачить, я не рахував особо, але я вірю в те, що мені прям в натурі вистачить. І я можу зробити багато. На сет броні повинно вистачити. Так, ось тако, нагрудник, черевики і шапка. Мені вистачає, і якраз ще один шматок є, щоб викликати боса. І я готовий просто одягнути цю броню. Я просто готовий її одягнути. Ти диви, диви, який я білий і пригаю високо. Кстати, ця штука в натурі багана. Ось, якщо я просто отако не буду пригати, я впаду. Я все одно не задамажусь. Я не получаю ніякого демеджа від падіння. Це максимально чітко. І меча я ж не скрафтив, да? Да, меча я не скрафтив, тому треба зробити. Обов'язково палички і меч сюди. На базу тридцять один damage, два і три швидкість. Він ще бистріший, ніж мій минулий. Це максимально круто. І оцю броню теж було би класно зачарити. Але поки що ми зачарюємо меч на гостроту, на незламність. На незламність можна не чарити, щоб е, левели зберегти. Тому що в наступному світі ми по-любому меч інший зробимо. Нищівне лезо можна, продуктивність по-любому, сила вогню, розщеплювач, має шанс подвоїти шкоду, оце штука хороша. І відкидання теж нехай буде один або два. двадцять вісім рівнів. Бем! А ця броня на незламність чариться, значить вона скоріш за все ламається. А левелів у мене як не було, так і нема. Конкретна проблема. Пішли спустимося, затестим просто, скільки в неї є просто оцеї прочності, щоб дізнатися, наскільки швидко вона буде ламатись. Кстати, глибокосланець цим мультиінструментом ламається повільно, хочу сказати. Хоч і ефективність сорок вісім, а все рівно повільно. Мені це не подобається. Так, є тут мобики. А ну йдіть сюди, попробуйте мене вдарити.
Да, тисяча триста п'ятдесят. Угу. А в моєї минулої броні було дев'ятсот п'ятдесят. Коротше, ця трішечки потужніша. Це хорошо. Але її все рівно треба чарувати на незламність. І це велика проблема. Де взяти скільки рівнів? І ти вбивати босів якихось. І ви знаєте, мені приглянувся єдиний бос, який фармить купу левелів, це іменно ось цей. Я готовий заспавнити навіть два штуки, тому що їх я не боюсь. У мене є класний лук. І давайте, кенти, до побачення, просто відпочивайте. Кстати, можна і меч затестити, який буде дамажити. Ой-ой-ой, як сильно! А я ж їх не боюсь, вони мене навіть якщо підкинуть, я ж демеджа не получу від падіння. Але незручно їх трішки бити, тому будемо з лука накидувати, потім з меча обов'язково доб'ємо. Бо меч дамаже тридцять шість, тридцять чотири, нормально. Ух ти йо! Померти можу. Ху-ху. Навіть в такій броні від них можна померти дуже легко, тому треба бути обережним. Так, добиваємо одного. Одного добили, відходимо. По тобі просто настрілюємо, щоб ти не відпочивав. тридцять п'ять левелів є. І добиваємо тебе. сорок п'ять. Непогано. <laughs> Одну частину можна буде зачарити. Зато у мене є божественні уламки, завдяки яким я можу зробити собі божественний камінь. А тут броня просто єрунда, єрунда. Ну, коротше, пробуджена халітова броня для цього треба буде. Потім її можна буде зробити. Вона дуже класна. Вона найкрутіша в ігрі. Але тут є якісь аркани. А що він робить, я не знаю. І де це робиться, теж не знаю. Треба буде розбиратись. А поки що можна просто лягти поспати і зато зачарувати якусь частину броні. Або навіть не одну. Так, що ми можемо зачарувати? Найбільша біда, що я не можу зняти зачар. Можливо, тому що мені треба прокачати мій стіл зачаровувань. Це можна зробити ось так. Подивитись. І скрафтити його. <laughs> Хе-хе. Та-дам! І я можу його полагодити за левели. І я можу зняти зачар. І я не получив ні чорта досвіду. Ладно, давай просто. Зато найголовніше те, що я можу дозачаровувати, правильно? Да, я можу дозачаровувати, це круто. Получається, я закачую захист сюди і незламність. Більше мені нема що сюди закачувати. Сюди теж захист, незламність. сім левелів, easy. Сюди теж захист, незламність. І сюди теж захист, невагомість, незламність, глибинний бігун. Що він робить? Не знаю, чесно кажучи, але давай зачарим, чо би й ні. І зараз у мене шість левелів. І якщо я беру просто ось цей меч, знімаю звідси відкидання, гостроту, нищівне лезо, продуктивність, силу вогню, розщеплювач, нажимаю плюсик. Ага, то я отримав трішки досвіду. Не так багато, але трішки отримав. Непогано, непогано. Фу, жесть. Ну і що виходить, що я можу пробувати йти вбивати боса? Боса оцього піднебесся? Ні, ну я би спробував, звісно. <laughs> Я не знаю, що там за бос, що він може себе просто представляти, але я би спробував дуже сильно. Це максимально цікаво, тому погнали. Їсти є що, стріляти є чим, бити теж є чим.
Погнали? Так, досвідчений корі. Оце біда! Оце біда, я впевнений сто відсотків, воно літає. Це вже не хорошо. Те, що воно літає, це вже дуже погано. Це так, як в дикому лісі було. Штука дуже галіма, але легко вмирає. Тисяча хп в неї, з лука вмирає бистро. Мені би лук новий зробити, такий з цього світу, який набагато крутіший. Хоча в мене є халітовий, і як тільки я попаду в новий світ, а мені залишиться просто вбити ось цих босів кілька штук, штуки три-чотири. І я зможу вже попасти в новий світ і зробити стріли для халітового лука мого зеленого. Я його ще зачарую, і то буде найкрутіший лук взагалі в цій грі. Ні, цей бос набагато легший, ніж той лучник, якого я вбивав в минулому світі. Дуже легко він умирає. Щас ми просто тако відходимо, щоб він підійшов сюди на землю. Стріляємо по ньому. п'ятдесят хп. п'ятнадцять. Ні, тільки, тільки не в цьому, не, не в воздусі, братуха. Не на воздусі помирай. Не над небом. О, спостерігач небес мені дало досягнення, і я завалив першого боса піднебесся. Як я помер? Досвідчений корі забив Саню, як? А що я встиг підібрати? Пушку, серця і статую. А, ну в принципі я все і підібрав, напевно. Можливо, ще, кстати, щось звідти падає, але пушка штука прикольна, боєприпаси, пил піднебесся. Ну це треба траву оту лутати. Збирати оту траву, яка тут спавниться. Щас ми її знайдемо, у мене нібито повинна в скрині бути. Ось сьо. І ось так, у мене з'явився пил піднебесся і... І все. <laughs> Я потратив абсолютно всі <laughs> боєприпаси. шістнадцять демеджа всього-навсього, і появилась статуя досвідченого корі. Я готовий її тут поставити. Ха-ха, жесть. Ну було легко насправді його вбивати. Тому, друзі, думаю, що в наступній серії ми попадемо в один із останніх світів Divine R P G, поб'ємося з купою нових босів, добудемо повний халітовий сет, який набагато крутіший мого, який дає мені бонус до демеджа і все інше. І обов'язково поб'ємо дракона, тому що треба броня, яка дозволить нам літати. Ха-ха. Тому всім дякую за перегляд і всім пока!